Роблю ще дві. І я так подумав, ну, якщо вже тут читають вірші, під шумок залучу, якщо ви дозволите, звісно. Ну, ну.
Це вже три.
Ні, я, я ніколи не читав вірші, в принципі, до цього нікому на таку велику аудиторію. Я подумав, ну, або сьогодні, або, напевно, вже ніколи. Тому дякую за можливість. І перепрошую, я дуже хвилююсь. Ми іноді губимось у місті під назвою «Доросле життя». Чия ж це вина, що немає мапи? Ми іноді губимо клубок Аріадни у стінах і стінах, полотнах і сітках не можемо спати. І світло фонарне на вулицях міста занадто спектральне, занадто барвисте. І трясця дуже чіпляє крізь сонне вікно абстрактний кучер, рейок минулого, якого ні не буде і не було. Світло фонарне викривляє день, як маса. Вечір мені біле ординарне. Світло, звісно ж, щоб я, отримавши крила, про які кожен з нас мріє, як про рятівний піджак чи куртку сінтіпонову, бо це ж символ свободи, переможно і вільно би намотував несперервні кола з накінчення циклів, навколо лампочки, бо навіть в ній спіраль. Занадто довго, недостатньо пізно. І чия ж все ж таки вина, що немає мапи від адміністративної одиниці самого буття, де погано спиться, від міста дорослого життя, де все ще погано спиться. Дякую.